Нам ніколи не здобути миру з людьми, які зловтішаються з чужого горя. Мене дуже бентежать коментарі під новинами про страшні пожежі в Каліфорнії. Якщо ми хочемо співчуття до себе, то повинні навчитись співчувати іншим. Зараз багато читаючи коментарі під цими страшними новинами про пожежі в Каліфорнії, я бачу, що реальні люди радіють тому, що багаті стали бідніші. Радіють з того, що їхні маєтки згоріли. Вам від цього легше? І як ви хочете відчути співчуття до себе від тих американців, які можуть знати про такі коментарі? Це безглуздо і точно не по-людськи. Прикро, що серед нас чимало таких українців, які чомусь заздрять і радіють, коли в когось гірше. Гірше, ніж у них. І бажають всім того самого, що пережили, того самого поганого. Це неправильно, це не по-божому і однозначно це шлях у прірву, шлях до забуття. Тому що тільки ті люди, які співчувають, тільки ті люди, які допомагають, мають право на співчуття і допомогу до себе, собі. Поширюйте, друзі, якщо ви поділяєте мою точку зору, якщо ж ні, ну то Бог нам суддя. Особисто я дуже переймаюся горем чужих людей, яких навіть не знаю, і щиро бажаю їм, щоб у них все налагоджувалось. Якщо ці люди, звісно, не зробили мені нічого лихого. Я поглядаю на ці страшні пожежі, на випалені маєтки, як після війни. Можна під кальку це зрівнювати з нашим Бахмутом чи з Авдіївкою. Тому що це одинакові втрати. Слава Богу, що людей не так багато загинуло в Каліфорнії. Але треба робити все, щоб навколо вас, це моє переконання, і якщо ви поділяєте, поділіться ним, підтримайте його. Моє переконання, щоб навколо мене були успішні, багаті, спроможні люди. І чим більше буде в середовищі навколо мене таких людей, тим буде простіше, легше, комфортніше і безпечніше жити мені. Тому творіть навколо себе добро, не носіть зло в собі, тому що зло мультиплікує і породжує нове зло. Злом зло ви ніколи не переможете. Принаймні, я в це свято вірю. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає, і у боротьбі не забуваємо, що всі ми люди і повинні дбати про інших людей.